Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Нашим рідним краєм весна крокує і чудеса нам дарує. Хто знає, які дива дарує нам весняна пора? Правильно, це тепле сонечко, голосисті струмки, пухнасті вербові котики і перша травичка. А ще саме в цю пору починають цвісти найперші дивовижні весняні квіти. Які вони? Де ростуть? Як треба ставитися до весняних квітів? Про це ми й поговоримо з вами сьогодні. Перші весняні квіти. Сама їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди, коли ночами буває ще мороз і деінде продовжує лежати сніг. Проте ці відголоски зими не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозу, тому вже зараз, наприкінці березня, настає пора їх цвітіння. Одним із таких сміливців є всім відомий пролісок. Довгасті листочки, ніжне, тендітне стебельце, на якому, немов на ниточці, нанизані сині квіточки, ті, що вже розкрилися, немов дзвіночки, а не розкриті пуп'янки, як намистинки. А в землі сховався корінець рослини, цибулинка. Ось який він, пролісок. Аромат проліска ледь вловимий. Він пахне весною, відталою землею, але ж як приємно! Якщо його понюхати дуже близько, можна забруднити носика в синій пилок цієї квітки. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та гаях, у деяких парках нашого краю. Проліски – рідкісні рослини, вони знаходяться під загрозою знищення. Тому їх у жодному разі не можна зривати. Бережіть проліски, милуйтеся ними, але не губіть їхнє життя.
А зараз послухайте вірш Катерини Перелісної, який так і називається «Пролісок». Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. У першої весняної квітки, проліска, є багато друзів, що цвітуть також дуже рано навесні. За це їх називають ранньоквітучими рослинами. Деякі весняні первоцвіти, як і пролісок, дикорослі, наприклад, ряст. Квіти рясту розстеляються у лісах кучерявими килимами. Спершу, майже одночасно із пролісками, зацвітає бузковий або фіолетовий ряст, як ви бачите на фото. А на пару тижнів пізніше розквітне інший вид рясту – жовтий. Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Мабуть, тому підсніжник так і назвали. Листя та квіточки його схожі на листочки й квіти проліска. От тільки дзвіночки підсніжника дещо крупніші і ростуть не рядочком, як у проліска, а поодинці. Підсніжник також рідкісна квітка, що потребує охорони. Однією з весняних ранньоквітучих рослин є також фіалка. Фіалочки маленькі, ростуть низько при землі. Наряду з дикорослими первоцвітами є первоцвіти декоративні, садові, ті, які розквітають у наших квітниках та на клумбах. Мабуть, найпершими розквітають барвисті крокуси. Кольори крокусів різноманітні, вони бувають і білі, і жовто-оранжеві, і фіолетові, і сині. Наприкінці березня, на початку квітня, цвіт крокусів – справжня окраса куточків. Услід за крокусами піднімають свої біло-жовті голівки стрункі нарциси. В народі кажуть, що ці квіти милуються самі собою, адже мають себе за справжніх красенів. Та якщо у вас немає можливості побувати у весняному лісі і помилуватися там пролісками рястом, то виростіть біля дому крокуси або нарциси, і ці квіти також даруватимуть вам радість та гарний настрій.
А зараз давайте пограємо у гру «Так чи не так?». Я вам буду говорити речення, а ви повинні подумати, треба так вчиняти чи ні. Діти пішли до лісу милуватися пролісками. Іванко зібрав великий букет синіх пролісків і приніс його додому. Подумайте, можна так робити чи ні? Пролісків рвати не можна. Оксана посадила біля дому жовті крокуси. Молодець Оксана, вона правильно зробила. На міській клумбі розцвіли квіти рясту. Пам'ятаєте, де росте ряст? Ряст – це дикоросла квітка. А росте вона де, дітки? У лісі, а не на клумбах. У фіалки красиві червоні квіточки. Що не так? Якого кольору квіточки у фіалки? Вони бускові, фіолетові, але не червоні. Підсніжник і пролісок – це квіти, що знаходяться під загрозою знищення. Так, це правда. Якщо квітів у лісі багато, можна по них потоптатися. Звичайно, ні, не можна цього робити. У більшості ранньоквітучих рослин корінь у вигляді цибулини. Так, нарциси квітнуть улітку. Ні, ви пам'ятаєте, що нарциси квітнуть навесні. Так. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Як треба ставитися до квітів? Які б слова ви сказали чарівниці весні за такий прекрасний дар, як її квіти? Подумайте та дайте відповіді на всі ці запитання. А я дякую, що ви були сьогодні зі мною. До зустрічі!